Всім привіт, друзі! З вами я, Bboy Dan, і це друга частина, як ми з моїм другом розвиваємося з нуля в Steal a Brainrot.
Давайте продамо всіх своїх брейнротів.
Ця частина, напевно, до 100 мільйонів.
До 100, та ні, до 10.
Ні, до 10, 10.
Коротше, із-за того, що ми тепер, я продав всіх своїх самих імбових брейнротів. Щоб чесно це було, тобто то мало грошей.
Чекай, мене зараз обкрадуть.
Быстріше!
Мене обкрадують. Ого!
Флешка імбова! О, фух.
Чекай, мене обкрадують дуже сильно.
Давай перезайдемо, то цей поганий сервак.
Да, погнали, перезайдемо зараз.
Фух, я встиг.
Виходь, давай, виходь.
Давай ще раз буду заходити.
Заходь.
А ти де? Що ти в онлайні? А, я. Так.
В Grow a Garden там вообще якась фігня виходить.
Ну тут якось new сервак, а нас же закидує не на new, ну, не на новички сервер. А, ні, мене тепер на new player сервер закинуло.
А, а мене не на нів.
Так заходь на мене. А, ні, тобі не показало.
Так я тут.
Бо тобі показало. Тільки що виходив.
А, то все. Ми на адекватному сервакі, так сказати.
Давай до 15 лямів десь продержимо.
Ні, давай зробимо ребітка.
Давай. Так. Все, я ризик.
Правда, у мене все зависло.
А, ні, мені треба гастро футера і 30 проти.
Да. Ей!
Тебе ба.
За що? Та хай крадуть. Просто надо гангстер футера і три Петро. О! Сюда.
Тут нічого нікого нема.
Так що, вже ребіт будемо робити?
Дай мені дай ладно.
Ой, вибачай. Це ж не ти був. Та ну що всі мене мучають?
О, півтори 30 проти.
На. Ой, якраз тобі. Тепер треба гангстера.
Мене хочуть дозволити. Мене якась так?
Футеру.
Диви, тільки нас, давай ще її получимо.
У нас є гангстер? Де гангстер?
Ой,
Немає гангстера футера. Ну нащо нам цей саламіно пінгвіно?
да, так.
Гангстер треба.
Прилетіли.
Ні, гангстер футера треба. Ну ви серйозно гангстер футеру даже не випускаєте.
Такого для робити все одно нічого ніколи не дасть.
Короче, понятно.
Тебе щось Крадуть. Мене якийсь час поміняв моє управління.
А так можна.
Так да, я знаю, що я так.
Так. Нема ганстера Футера.
Тоді поки ніхто не виходить, то чекаємо.
Чекаємо. В будь-якому випадку чекаємо.
Треба. Ні, не чекаємо, я хочу сказати, що я хотів оце. А що, якщо всунуть сюди, чекай?
Чекаємо ганстера Футеру.
Ходу, ходу,
Де ганстер Футера? То хто був?
Короче, я затягую все в машинку тупо.
А у тебе який нік?
Оцей, зараз прочитаю. Спрей, кити, де. Ну, коротше, вон там є.
А, я поняв.
Мені на
Ну де ганстер Футера?
через 15 минут вийде. Що?
Що ти мене мучаєш?
О!
О!
Мені!
Мені. Та ні, моя черга. Тоді ти був, а тепер я.
Тоді Трулімеру Трулічину перший брав, алло. Та ну ти.
Все, робимо rebirth, коротше.
Ну ти не. А, вот. А мені Янг, мені ще краще.
Все.
Так там ще один. Що ви там робите?
У чого тут відкрита база? Я зробив rebirth. Пацан, я щас краду Ін-Янг Флурі Флура. Я вкрав. Чекай, я щас міфіканського вкраду. Я щас міфіка вкраду. Надеюсь.
О, Боже.
Я вкрав міфіка!
О, Боже. Забувай.
Да, але я його вкрав.
Я тобі кажу, що не забираю тебе.
Все?
Забираю що. Так, тепер що мені для рибки треба?
А мені. О! Ого!
Ні, нам тобі б хватило.
Да.
Я тоді Шотів. От.
Б'єм кого? Я не бачу, де хто.
Я, коротше, давай перезайдемо, тут якийсь бомжарський сервак.
Та ні, нормальний.
Та ні, тут грати невозможно, я перезаходжу. Та там девочку чоколатайру добавили. Так, це ж не той самий.
Так, флурі флура.
Виходь на мене.
Я флурі флура краду.
Що?
Ай. Ну окей, давай сейчас до тебе зайду.
Блін, ось така.
Не, ну у мене вже міфік є.
А я чекаю, поки на нього зайде.
А, так ні, тут погано, вони тут на easy розкрадають все. Поняв? Прикол.
Так.
Ми не зможемо нормально розливатись, ну ладно.
Ну, мені нормально.
А як я в нього не можу попасти? О, попав.
Це того, що він длинняк, ти же той длинний такий.
Ні, простий. А все, не вийде. А все, уже провалий. Так у нього літаючий ковер є.
Теж бомжарський. Але він не бомжарський в тому, що тут у багато у кого ребітки.
Мій піпі потато. Все, мій піпі потато. Так, для ребітку надо бонека.
А, ти вже ребіт будеш робити.
Не, мені надо ще 3 мільйони.
Ні, ти теж фіговий сервак. Ну, тут нормально. Там, де у них брейнрот борги. Я вообще тоді почти восторг пішов украв.
Ого. Де бонека амбалабу? Не виходить.
А, ну а це щось, тут хоч якийсь лут є.
А, ну тоді я до тебе йду.
Ну тут Леру, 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 Леру чела.
То це норма.
Це імба, як для новичка.
Ну, як для нас, то імбісь.
Ну.
Ні, тут міфіка, мені на нього не хватає. А де Бонека? Ну, серйозно, Бонека не виходить.
О, зараз будемо, я зараз легендарку буду красти імбову.
Закриваємо базу.
Блін, криса уже біжить закривати базу.
Так. А я вже зараз буду ребітк робити, коли Бонека вийде.
Це крайній міфік, це не совсем. А что тут такие имбовые брейнроты, не понимаю, выходят?
Ну дайте Бонеку Амбалабу. Ну це ж просто комонка якась чи rare. Уже не пам'ятаю, але блін, ну це ж.
Та капець, тут бомжи.
А ти де?
Питаюсь знайти брайнротика.
Мені треба Бонека Амбалабу.
Так. Вона.
І все.
А чого мене пропало? Я ж там крафтив, алло. То якщо не знаєш, то все. Пропаде. Тільки ківі. Бомбу.
Так. Диви, нічого не виходить. Вообще, від слова нічого.
Та ні. Я вже хотів сказати, що зайшли нормально, а тут вони зразу лівають.
Диви, даже Бонека Амбалабу не хоче виходити.
А, тут ще наступний, та що будемо штурмувати? Такий типа розумний чи за нас?
Може, тут у челів є Бонека Амбалабу. Це, походу, сервер анті-Бонеки Амбалабу.
Та блін, я його не сильно тільки тоді.
О, у когось є! Поможи мені!
Що?
Оцю лулі-лулі бий.
Копав? А він викликав. А.
Ні, ось. О.
Та я не бачу, у кого. А, зараз, почекай.
Оцю. Бонека Амбалабу надо.
Криса.
Сейчас надо її виманити.
Що ти відкриваю базу?
А, я капкани куплю. Купляйте теж капкани. Я білаунчер куплю. Iron Slap і Trap. І Speed Coil. Все. Дай мені для ребітху, ну блін. Лови тобі пчілок. Бонека! Все, зараз ребітх буду робити. Уже третій. А де ти?
Я питаюся до когось вкрати тут. Фірмовой? Ні, він зараз. О! Ти слышиш? Капкан! Криса!
Ого, тут багатий зайшов.
Дубай його! Ні, Криса, він біжав.
Дивись, сразу боїться.
Так диви, який лут, чуєш? Криса. Це не, ну.
Це не лут.
Я його уничтожаю. Криса. Ну тут нема нічого толкового, того що дивись, якщо хтось заходить, то сразу же цей зараз.
О! У чого собака?
Дай мені її, в мене міфіка ніфіга.
Та я не можу.
Штурмуй, штурмуй.
Я ребірт зробив.
Та ну ти. Ні, ні, братан.
А, так це ти був.
Ти міфік брав, уже.
Це ти?
Ну, так, дивися, зараз до мене тут чел побіжить.
А, да. На.
Допоможи мені.
Ай.
Стань сюди, стань сюди, стань сюди!
Та ну чекай, мене ізнасилюють.
Ні, ні!
Ой!
Він нас тут!
Він ізнасилює нас.
Будем, запомніть його нік, будемо його. Давай, вставай сюди, быстрее, вставай, вставай! Вставай, сюди, я зараз на тебе.
Давай. Нама...
Нет! Вставай опять сюда!
Та не можу, мене ізнасилюють.
Та ну що він робить? Дебіл. Ну та я не що його зараз, мені пише.
Та ну все, біжи уже нормальним способом.
Я почти зараз свою бабу. Я його украв.
Не хватає.
Всё, я його украв.
Все, я скупився чуть-чуть. У мене вже два поверхи. То напевно давай вже будемо закінчувати цю частину.
Цей чел, він использує свої сили ради того, щоб просто це.
Будемо закінчувати, коротше, вже.
Там чел зомбі тралелу украв! Криса!
Ага. Ладно, ну а з вами був я, Bboy Dan і Ріо Чихуахуа. Всім пока!